МаВік. Хроніки загублених світів. Фінал. Сценарії кінця людства. Вступ. П'ять свідоцтв нашої долі. Ми завершили наш цикл. Лемурія, Гіперборея, Атлантида, Рама, Шумери. Ми дослідили світи, що простягалися від духовної досконалості до технологічного апокаліпсису. Але мета цієї подорожі була не лише у пошуку міфів, вона була в тому, щоб знайти дзеркало для нашої власної цивілізації. Історія кожного з цих загублених світів – це окремий детальний сценарій кінця. Вони не загинули через відсутність знань, вони загинули, маючи міць, що перевершує нашу. Сьогодні ми ставимо найважливіше питання. Якщо наша цивілізація закінчиться завтра, який саме сценарій ми повторимо? Крах через технологію? Крах через дух? Чи крах через невідомий космос? Ми зважимо всі варіанти. Сценарій перший. Внутрішній крах Лемурії. Суть падіння Лемурії – це моральний та духовний занепад. Це цивілізація, яка мала досконалість, але втратила її, коли внутрішня гармонія була замінена зовнішньою пристрастю. Які наші аналоги? Ми можемо назвати це крах через дисгармонію, сучасний розкол. Уявіть, що наша технологія не знищує нас фізично, а лише руйнує суспільство зсередини. Це може бути ідеологічний розкол, схід проти заходу, соціальна фрагментація, багаті проти бідних, або інформаційний хаос, де істина стає неважливою. Якщо ми не можемо домовитися про основні принципи, ми не потребуємо зовнішнього ворога. Ми просто розвалимося на дрібні, ворожуючі клаптики, як це сталося з острівними державами Лемурії. Цивілізація зникне не з вибухом, а з стогоном. Це найпідступніший кінець. Ми навіть не усвідомимо, що він настав, бо будемо занадто зайняті внутрішньою ворожнечею. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що соціальна дисгармонія сьогодні є більшою загрозою, ніж зовнішня війна?
Сценарій другий. Технологічний вибух Атлантиди та Рами. Суть падіння Атлантиди та Рами – це гордість та міць. Вони мали контроль над стихіями, але не над собою. Вони використовували енергію кристалів та атомів для війни. Які наші аналоги? Це крах через інструмент. Це наш найочевидніший шлях. Це може бути глобальна ядерна війна, повторюючи сценарій зброї Брахми, лише за двадцять чотири години ми можемо відтворити катастрофу, яка знищила Атлантиду. Або це може бути неконтрольований штучний інтелект, наш сучасний кришталевий генератор, який виходить з-під контролю і розцінює людство як загрозу, що треба усунути. Технологія завжди двосічна, вона не має моралі, вона лише посилює наміри того, хто її використовує. Якщо людство вибере шлях агресії та імперських амбіцій, ми гарантовано повторимо самознищення Рами і зникнемо в стовпі тисячу сонців і хвиль, як Атлантида. Це найшвидший і найяскравіший кінець. Якщо ви відчуваєте важливість цієї теми, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це допоможе поширити це фінальне застереження якомога ширше. Сценарій третій. Природна неминучість Гіпербореї. Суть падіння Гіпербореї – це неминучість космосу. Вони були в гармонії, вони мали захисний щит, але зовнішня сила, глобальний зміст осі Землі і космічні зміни зламали їхню перфекціонну систему. Які наші аналоги? Це крах через некеровану стихію. Ми можемо уникнути війн і духовного занепаду, але нас може знищити планета Нібіру, астероїдний удар чи глобальна кліматична катастрофа, спричинена вибуханням супервулкана. Наша технологія може бути нашим плазменним щитом, але рано чи пізно, як і Гіперборея, ми можемо не витримати тиску Всесвіту. Цей кінець є найменш контрольованим нами. Сценарій четвертий. Космічна зустріч для колоністів. А тепер розглянемо сценарій, який виникає лише за умови нашого успіху. Людство нарешті досягло гармонії, подолавши Лемурію, і освоїло технології, уникнувши Рами. Ми виходимо в космос, колонізуємо Марс і далі. Наша цивілізація стає міжпланетарною. Фантастика номер чотири – ієрархія космосу.
У цей момент ми стикаємося з іншою, набагато більш розвиненою цивілізацією. Можливо, вони є справжніми творцями Анунакі або просто цивілізацією на тисячу років попереду нас. Ця зустріч стає для нас фатальною. Наші кораблі, наші вімани виявляються примітивними і нездатними протистояти їхній космічній зброї. Нас знищують не зі злоби, а як неминувий етап колонізації чи очищення космосу від менш розвинених видів. Це доля, яку ми не можемо контролювати, поки не станемо найсильнішими. Заключення – урок Шумеру і наша надія. Ми не приречені. Шумер показав, що після кожного падіння приходить відбудова. Уроки всіх п'яти цивілізацій – це не про те, що ми повинні боятися, а про те, що ми повинні пам'ятати. Наша епоха унікальна. Ми єдина цивілізація, яка має задокументовані попередження від усіх, хто був до нас. Який би сценарій кінця не чекав на нас, ми можемо його уникнути, якщо зробимо три речі. Перше – знайдемо внутрішню гармонію, урок Лемурії. Друге – контролюватимемо наші технології, урок Атлантиди. Третє – пам'ятатимемо про нашу справжню історію, урок Шумеру. Наша подорож завершена. Поділіться своїми думками у коментарях, який із цих чотирьох сценаріїв є найбільш ймовірним для людства і чи вдасться нам вийти з циклу. Дякую, що були з нами в хроніках загублених світів. До нових нерозкритих таємниць.